Доброго ранку! Сьогодні я надумала ще зробити налисники. Для налисників мені потрібно. Що я тут взяла? Я взяла на семеро яєць. Там у мене жовтків більше, то такі яйця з двома жовтками. На семеро яєць, літра молока, стакан крохмалу, 2 стакана муки, стакан цукру. І так як у мене творог нарешті появився, молочник з творогом, то будемо робити. Творог я додала цукор і сметану. І взяла ще чарочку олії. Що ми спершу робимо? Так, хотіла додати, що в мене такий граньоний стакан, і я їм міряла. Що ми спершу робимо? Ми у наші яйця, зараз трошки зіб'ємо, будемо додавати сухі продукти. Яєчка трохи взбили, творог і молоко відставили. Тепер висипаємо. Висипаємо цукор. Є таке діло. Потім муку. Красота. І наш крохмал. Тепер бортиком будемо дуже гарно розмішувати до однородної маси. Перемішали, розмішали. Отака гарна маса у нас вийшла. Тепер додаємо туди молоко. І також гарно розмішаємо. Коли гарно розмішали, то я додаю ще олію. Я думаю, чарочки хватить. Так, розмішуємо і будемо приступати жарити. Покажу вам свої ще сковородки. Це в мене сковородки свекрушини. Їм, мабуть, уже 100 років. Вони, звісно, хоч і старі, але дуже гарні. Ми на їх жаримо тільки бліни. Ціла гора наших блінчиків, сир, масло і каструля. Будемо крутити наші налисники. Я люблю засмажені. Накрили блінчиком, тепер кришкою і поставимо у духовку на 10-15 хвилин. Всім смачного! Дякую за перегляд. До зустрічі!